Ви знаєте, що вже два дні країна живе одним питанням. Чому банк, клієнтами якого були двадцять мільйонів людей, це Приватбанк, чому він опинився в такому стані, чому він підлягає націоналізації і що взагалі відбувається в країні? Абсолютно правильне запитання, тому що те, що відбувається з Приватбанком, з іншими комерційними банками, це, власне, те саме, що відбувається з країною. І я хочу зараз абсолютно чітко заявити, що ліквідація національної банківської системи набула небачених темпів. Ліквідовано вісімдесят п'ять банків. І Приватбанк, який доведений до такого стану, що його треба націоналізовувати, це одна з жертв ліквідації української банківської системи. На чолі цього процесу стоїть пані Гонтарева, керівник Національного банку, і керівник Фонду гарантування вкладів пан Ворушилін. Обидва вони є бізнес-партнерами Петра Порошенка, і вони працюють під його керівництвом. Нема ніяких сумнівів, що саме президент України очолює цю систему тіньового нищення української банківської системи. Що є результатом? Є декілька результатів цієї підривної для України програми. Перший результат. Середній клас України втратив в ліквідованих банках чотириста п'ятдесят мільярдів гривень. Це сума, яка дорівнює половині державного бюджету. Це, по суті, все те, що було у середнього класу України. І тому ліквідація української банківської системи одночасно ліквідує український середній клас. Крім того, всі технології, які використані для того, щоб зачистити українські банки, вони базувалися на величезній інфляції. І як наслідок встановлений такий відсоток по кредитам щорічний, що українські підприємці не здатні такий кредит взяти, а потім його повернути. Це означає, що, по суті, вся економіка України залишилася без фінансового кровообігу. Це означає, що економіка України практично зачищається, знищується разом з банківською системою. Крім того, прямий наслідок, який отримали внаслідок того, що руйнується українська банківська система, це те, що капітал російських банків приватних в загальній банківській системі України збільшився за останні два з половиною роки з дванадцяти відсотків до сорока одного. Тобто, іншими словами, Іде окупація і агресія на фронтах ззовні, на Донбасі, а всередині іде за допомогою президента, голови Нацбанку і інших чиновників захоплення банківської системи України тим же зовнішнім агресором. І сьогодні майже до п'ятдесяти відсотків вже досягає банківський капітал російських банків в загальній банківській системі України, збільшившись багатократно. От прямі наслідки. Но ще є і велика корупційна складова, тому що з ліквідованих банків найласі шматки – це клієнти, це власність, це фінанси, переводяться в приватний банк Петра Олексійовича Порошенка. Так сталося з банком «Хрещатик». А крім того, фонд гарантування вкладів, який має зобов'язання повернути гроші всім ошуканим вкладникам країни, він також очолений бізнес-партнером Петра Порошенка, це пан Ворушилін, який спочатку очолював корпорацію «Богдан», а потім був співзасновником банку, приватного банку, який вол-, яким володіє президент. Що зробив пан Ворушилін? Він практично забрав разом з Гонтаревою з ліквідованих банків чотириста п'ятдесят мільярдів гривень майна, активів, фінансових ресурсів, цінних паперів. І потім вони їх оцінили в дев'яносто дев'ять мільярдів. Це високоліквідні активи. Це означає, що триста п'ятдесят мільярдів гривень просто вище керівництво держави планує покласти готівкою в свої кишені, а ровно на цю суму середній клас України не отримає повернення своїх депозитів, які загинули в тих банках, які вони знищили. От що відбувається. По суті, це те, про що я говорила вже не один раз. Нікому не потрібні українці, українська національна фінансово-банківська система, нікому не потрібна взагалі українська нація, потрібні земля, ресурси і всі можливості транзитні, які має Україна, а також військові можливості, але без українців. На жаль, на чолі програми ліквідації української нації стоїть сьогодні вище керівництво держави.